Олег, давай перейдемо далі. Новинок Тірасів, наскільки я розумію, цього приладу взагалі не було у вас. Це нова розробка. Розкажи, що це?
Це наш димотестер. Це презентація, по-перше, перший раз показуємо, ще ніхто не бачив. Всі датчики пожежні треба тестувати. Це стандартний регламент і це невід'ємна частина пожежної безпеки. Тестуватись вони мають і перевірятись якимось спеціальним пристроєм, який імітує дим. Так в Європі, в багатьох країнах так і відбувається, але Україна країна особлива по багатьом факторам, і у нас не завжди це роблять, тому що...
Я бачив, що робили скрепкою, розгинали і нажимали. То вже можна цього не робити, вже передові технології дійшли до нас.
Так, зараз буде про скрепку.
<laughs>
У нас не дуже користуються популярністю димотестери, ну, які зроблені саме як димотестери, тому що вони дорогі, і оці всі сертифіковані там імітатори газу, диму, це все штука дуже така, ну, доволі дорога і складна. Тому у нас використовується технологія скрепки і отвора, куди <laughs> ця скрепка поміщується. І більшість сповіщувачів, більшості виробників мають спеціальний технологічний отвір для розміщення скрепки. Ми теж такі мали в старих датчиках. Коли ми зробили DETECTO, наші спочатку адресні, тепер і неадресні, ми цю нанотехнологію отвора не робили і скрепку туди, на жаль, <laughs> для багатьох розмістити неможливо. Так що, ну, це все смішно, але насправді чому скрепка це погано? Тому що в якихось випадках вона типу щось робить схоже на дим, але дуже далеко від цього. І, ну, скрепкою типу є краще, чим взагалі нічого не робити, але це, ну, зовсім не так, як воно має робитись по-нормальному, щоб переконатися, що датчик працює. В адресних наших системах є така функція імітація пожежі, тобто ми можемо на ППК запустити імітацію пожежі на сповіщувачі, і він відпрацює цей алгоритм і покаже, що він працює. Коли ми запустили неадресні сповіщувачі, такої функції немає, імітації пожежі. І все більше поставало питання, як їх протестувати. Так як скрепку розмістити не можна, треба щось придумувати з якимось димотестером. Інсталятори показували нам димотестери, якими вони користуються, які є взагалі варіанти. І ну, коли ми в цю тему трошки заглибились, побачили, що оці димотестери, якими <laughs> користуються в Україні, це зазвичай такий набір мисливця за привидами, тобто страшна така штука в руках, цілий рюкзак з акумуляторами. Тобто це дуже громоздка, незручна річ, ну, яка перетворює цей процес тестування, ну, в доволі складну роботу. І з технічної сторони тим людям, які користуються ним, як їм треба ці всі акумулятори з собою возити.
Бачити заряд, розряд акумулятора, працювати з цими димами, ну це жах. І ми не збиралися робити димотестер до того, як ми почали вивчати цю тему. Ну, коли вивчили, ми бачили, що ми можемо зробити пристрій абсолютно іншого формату, іншого вигляду, який просто буде, ну, дуже далеко від тих димотестерів, які робляться в Україні. Да, ну, в Європі є круті виробники димотестерів, там Testifier, який робить класний димотестер, зручний, ну, він теж типу гаджет, але він коштує, ну, там, 3000 євро. Ну, тобто цифри, ну, суттєво більші, чим готові в Україні за них платити. І так як вони робляться під Європу, крім того, що він, цей європейський димотестер, крім того, що він дорогий просто сам по собі як продукт, він дорогий в подальшому його обслуговуванні. Це його не можна заправляти, треба міняти картриджі. Тобто він завжди дорогий, і це нам не дуже підходить. Ми хотіли зробити димотестер, який буде і як продукт першочергово не дуже дорогий, і він буде саме простий в обслуговуванні постійному. І у нас вийшов ось такий гаджет, фактично. Якщо брати якісь українські типу аналоги, у них ще є рюкзак. У нас рюкзака немає, тому що акумулятор стоїть в самому димотестері, і він вже є ось повноцінним пристроєм. Він легкий, зручний, індикація, у нього є чаша, яка прискорює формування потрібної концентрації диму, і процес тестування кожного датчика швидше, чим якщо ми просто без чаші пускаємо дим.
Якщо можна, зразу питання, скажи, будь ласка, датчики тільки ваші чи тестуємо всі?
Будь-які датчики.
Супер.
Універсальна камера, всі, які туди просто фізично поміщаються. Він не заточений під наші.
Взагалі, як часто потрібно заряджати цю чашу?
Так як це перша презентація, він не в продажу. Ми ще закінчуємо виміри, скільки вистачає батареї, скільки вистачає заправки рідини, але це однозначно, ну, такий період, ну, типу, зміна. Тобто не буде такого, що приїхав інсталятор, і у нього він в процесі тестування розряджається.
Орієнтовні цифри.
Ну, це 10 годин безперервної роботи.
Раз, 100.
Тобто це він може повноцінний спеціаліст повноцінно цілий день працювати, і його не треба буде ні заряджати, ні заправляти. Потім, коли він виконав роботу, він поставив його на зарядку 2-3 години звичайним зарядним пристроєм USB Type-C, і він заряджається. Як він працює? Він може... Є індикація, що він просто включений, є індикація заряд батареї. Ми можемо вручну подавати дим.
Угу.
В руках це зручно, але насправді ж він перебуває високо.
У мене було би таке питання.
І до цієї кнопки ми дотягнутися не можемо.
Що робити?
Варіант пускати фізично на проводі цю кнопку вниз до штанги, де тримає інсталятор, де його руки, ну, це незручно і це зовсім не в форматі, як ми це бачимо. Того Ми зробили дуже цікаву штуку. Тут є всередині чаші отака стойка, і тут є сенсор. Коли ми надіваємо фактично димотестер на датчик, він у нас поміщається в камеру, і він пускає дим сам.
Угу. Угу. Червоним світиться, жовтий, зелений.
Так.
Це індикатор. Є різниця кольору, чи він. Що це?
Червоним він показує, коли він пускає дим.
Угу.
Коли перестає черговий режим показує, жовтим кольором він буде світитися, якщо буде несправність, ну, він себе самодіагностує і показує несправність. Тобто в такому режимі, як я показую, нам не треба нічого нажимати. Ми просто підводимо під сповіщувач, він бачить цей сповіщувач і пускає дим, але теж пускає його не просто безперервно, а він його пускає порціями, тобто там спеціальний алгоритм для того, щоб економити заряд батареї і не робити більше диму, чим треба.
Тепло. Не передбачали в ньому генерацію тепла. Це ми виключно тестуємо з ним димові сповіщувачі, вірно?
Так, цей пристрій – це димотестер, він з теплом не працює, але зараз у нас в розробці комбінований димотеплотестер, який теж буде в такому форматі гаджета. Він буде трошки більший, і він буде робити і дим, і тепло. Далі. Питання його заправки і використання розходників, які нам створюють дим. У нас є рідина, яка йде в комплекті з димотестером в спеціальному баночці. І ми просто заправляємо одразу цей наш димотестер, і цієї рідини вистачає на...
Випадково нажав. А як її заправляти? Вона тут відкривається, нажимається.
Так, оця ця заглушка, вона відкривається і заправляється. Ця рідина – це фог рідина, яка імітує дим, яка не шкідлива, не токсична. Це та рідина, яка використовується там для генерації диму, там, всяких шоу, оці всіх речах. Але конкретно ця підібрана під саме пожежну тематику, тобто там є легка, важка, вона підібрана для роботи з датчиками.
Чи можна підбирати іншу рідину?
Можна просто купляти по описаним параметрам, що це має бути така-то фог-речовина з параметрами.
Тобто на ринку України, якщо будь-який інсталятор захоче заправити, і він не буде купляти саме рідину в компанії TIRAS, він знайде, він з тим розбереться.
Да. Так, це дешева, доступна штука, взагалі не проблема. Можна брати, вона є, вона в комплекті, її надовго вистачить. Можна у нас її добирати, якщо закінчилася, її можна просто купити по описаним параметрам. Далі, у нас є спеціальна така конструкція для того, щоб розміщувати димотестер на штангу. В комплекті у нас є Ось така штанга, яка є 4 частинки для того, щоб підібрати потрібну висоту, довжину.
Скажи, що робити, коли більші висоти? Знаю, в нас це, я чому питаюся, в нас з цим деколи відбувається проблема, коли в дійсності більші висоти. Інженер не хоче брати драбину носити, а треба протестувати датчики. Що робити з тим?
Ми складали з цієї штанги телескопічної висоту 4,5 метри, і вона абсолютно себе нормально веде. І у нас є по підприємству декілька місць, де така висота, і воно працює на такій. Що треба зробити конкретно інсталятору, йому треба докупити ще один набір цієї штанги, щоб сформувати потрібну йому довжину.
Тобто окремо ви будете продавати і буде можливість докупити, докомплектувати до тої висоти, яка потрібна нам для нашої роботи.
Так. Так. Є повний набір базовий самого димотестера. Це димотестер, кріплення до штанги, це штанга, зарядний пристрій, це фок-речовина. І окремо можна докупляти фок-речовину, і окремо можна купляти додаткову штангу для того, щоб зробити собі потрібну довжину.
Що в базі по висотах? Базовий варіант, з якою висотою може працювати інженер з технічного обслуговування, чи компанія, наприклад, яка тестує, перевіряє, приймає, проводить оцінку відповідності систем протипожежного захисту на об'єкті?
Ну, це десь 2 метри виходить загальна висота димотестера, плюс висота самої людини, яка працює. Тобто, ну, це десь до 4, 3,5-4 метри в базі можна працювати. Якщо інсталятор дуже високий, то чуть-чуть більше.
Чуть-чуть більше. Ще якщо драбину взяти.
Да, то ще більше.
<laughs>
Але це був важливий фактор, яку ми можемо досягнути максимальну висоту. Ми зробили таку дуже довгу штангу, і воно класно працює за рахунок того, що це карбонова штанга, вона дуже легка і дуже міцна.
Круто, що у нас починають появлятися, і ринок протипожежного призначення все ж таки розвивається і рухається в напрямку розвитку, покращення. Виробники обладнання починають думати не тільки про це, як збільшити прибуток, але й про те, як кінцевому користувачі, в даному випадку це ми, інсталятори, ми, ті компанії, які приймають в експлуатацію системи протипожежного захисту, працюємо з тими системами. Це дуже, дуже потужно, що ви рухаєтесь і туди, не просто нас кидаєте на призволяще, тому що в дійсності Ця підсфера, ця частина роботи систем протипожежного захисту не закрита на ринку протипожежного призначення. В дійсності є прогалина, ми з тим стикаємося неодноразово, стикалися і по сьогоднішній день отримуємо купу негативних відгуків від наших інженерів про роботу з димотестерами. Коли ми будемо з ним працювати? Коли?
В березні буде перша невелика партія в продажу. Штук до 10.
Тобто 10 компаній-інсталяторів вже можуть вставати в чергу, дзвонити в відділ продаж і казати: резервуй, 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 бо більше, резервувати, бо більше не буде.
Так. І резервувати. Можливо, в кінці березня ми покажемо димотеплотестер комбінований. Це ще буде не продаж, але ми покажемо концепт, він буде з екранчиком, він буде дуже гарний і цікавий. І теж над ним працюємо, покажемо, як він виглядає.
Будемо брати, тестувати. Я думаю, що питання, якщо ви з'являться по дорозі, поділимося. 100% треба надати відгук про роботу. Я думаю, ви будете їх збирати, відгуки від тих навіть 10 компаній, які будуть перші проходити цей шлях, клієнтський досвід здобувати.
Обов'язково.
Точно його треба буде врахувати. І ми також поділимося, як це, розкажемо вам. Тому дякую за презентацію цього приладу нового. Дякую, що задаєте такт.